Переможці мегарозіграшу.
Людмила.
Мене звати Євгеній.
Тетяна.
Загорецька Людмила Олександрівна.
Фурса Олександр Олександрович.
Мене звати Наталія.
Скільки років користуєтесь послугами компанії «Еверест»?
Орієнтовно десь біля 5 років.
Приблизно 5 років.
Мабуть, вже більше 2 років.
1,5 роки.
Користуюсь більше 5 років.
3 роки.
Який приз ви виграли?
Смарт-часи.
Колонка Bluetooth і охолоджувач для ноутбука.
Селфі-палку.
Рюкзак.
Я виграв повербенк.
Безпроводні навушники.
Якими можливостями програми лояльності ви користуєтесь?
Приймаю участь у розіграші.
Оце в мене все займається дружина.
Медіашкола для маленьких користувачів, є і різні програми знижок, бонусів з Еверест картою. Тобто кожен може знайти щось за своїм смаком, це чудово.
Беремо участь в розіграшах призів.
Розіграшами призів та користуюся акціями.
В більшості випадків це саме розіграш.
Побажання від переможців.
Підключайтесь, грайте, вигравайте.
Підтримували Еверест і вигравали призи.
Успіхів, чудового інтернету, нехай підключаються та користуються гарною нагодою отримувати якісь призи.
Якісних послуг, вдячних клієнтів, ну і всім нам миру, перемоги, добробуту.
Користуйтесь послугами Евересту і вигравайте.
Перемога.